Вітаю в першу чергу з перемогою з проходом в наступний етап Кубка України з футболу. Що зараз відчуваєте, коли ваша команда тріумфувала сьогоднішній зустрічі, і чи вдалося реалізувати всі тактичні напрацьовки, які планувались, чи можливо розраховували на якийсь інший результат на табло? Дякую вам. Вітаю мою команду з перемогою. Вони сьогодні заслужили цю победу. Все, що договаривались перед игрой, вони все виконали. Все выполнили, все выполнили. Вот именно ту установку, которую мы хотели, которую вот перед ними ставили, они все выполнили. Я им очень благодарен. На этом. Поэтому, поэтому такой шок сегодня. Что касается самой игры, игра, в принципе, шла так, как мы хотели. Правда, не, ну, пропустили в конце первого тайма, но это, это нам не помешало выиграть сегодняшнюю игру и двигаться дальше в кубке. То, что мы хотим, как можно дальше пройти в кубке. В мене таке питання на оця з аутами Дворовенка. Це ви відпрацьовували ці подачі, тому що так кидати аути ну це справді треба вміти. Да, так, так і у нас можна сказати візет, то що перед ним Вітенчук, це аут далеко бросав. Тепер його очередь прийшла, він ще далі бросає, тому використовуємо всі наші, скажімо. Хорошие качества используем для того, чтобы забить. И, конечно, вот мы на этом работаем, отрабатываем. Вот сегодня нам повезло забить два гола. Правда, второй не засчитали. Чи є у даже, вас я, три гола Гунічев забив теж після... Гунічев та зробив дубель. Три гола вийшли, і три гола насправді за авто, з, з цього стандарту. Чи є у вас якесь побажання? Можливо, бажаєте на якусь команду потрапити в наступному етапі Кубка України? Чи ви будете готуватись до будь-якого е, жеребкування? Да, будемо готуватись до будь-якого суперника. Нам е... Нам в принципі, конечно, хочеться, щоб полегше був соперник, но это нічого не значить, тому що Кубок э, такой турнир, что, э, что не вигрывает всегда э, фаворити. Поэтому будем настраиваться на любого соперника. Дякую вам. Вітаю ще раз вас з перемогою.